Доброго вечора. Час на п'ятому не оминає важливих політичних тем. Сьогодні говоримо про таке. З якого боку Тягнибок? Чи можлива співпраця «Свободи» з регіоналами? Лівий шлях. Комуністи втрачають рейтинги через те, що у владі нікому відстоювати інтереси робітничого класу. Отже, лише кілька тижнів відділяє Україну від початку виборчої кампанії. Комітет виборців України попереджає місцеві вибори будуть складними як для організаторів, так і для учасників через недосконалість ухваленого закону та надто швидкі темпи самої кампанії.
Народні депутати обіцяють зміни, бо деякі норми суперечать одна одній. Хотілося б бачити ці зміни. Члени ЦВК у новому законі бачать стільки дірок, що їм потрібно буде прийняти десь 100 нормативно-правових підзаконних актів, постанов ЦВК, щоб виправити ситуацію. Потрібно буде надзвичайно швидко сформувати виборчі комісії, забезпечивши пропорційне представництво партій. Тому комісії будуть формуватися в авральному режимі, а потім у них відбуватимуться численні ротації.
Лідер «Свободи» Олег Тягнибок сьогодні гість нашої програми. Доброго вечора, пане Олеже. Отже, в чому найбільша складність цих виборів для «Свободи»?
Доброго вечора, пані Ларисо. Вітаю, шановне товариство. Ну, перш за все, складність тих виборів полягає в тому, що змінені правила гри під час самої гри. Так ніхто не робить, це є несерйозно, але в нашій державі, як бачимо, закони можуть ухвалюватися таким чином, що наперед не попереджається, як мусять діяти політичні партії, які в них мають бути взаємостосунки всередині, між партіями і владою, і зрештою, як буде відбуватися виборчий процес. Найскладнішою нормою, яка ухвалена в цьому законі, і який, до речі, ще може бути навіть змінений, бо подейкують в парламенті, що може навіть 7 вересня будуть ще внесені зміни до цього закону, хоча 11 вересня вже починається виборчий процес. Але ж, бачите, ця більшість, яка докооптована тушками, вона може за один-два дні ухвалити цей закон, як в першому читанні, так і в цілому. За день президент може його підписати, незважаючи на масу юридичних неспівпадінь. І 10 числа він швидше всього буде опублікований вже в новій редакції в «Голосі України» і вступить в дію. І з 11-го почнеться виборча кампанія. Перша норма, якою спочатку хотіли замилити очі, це от норма 365. Коли політичним партіям, які були не зареєстровані за рік до початку виборів, заборонено брати участь у цих виборах. В принципі, це є нормальна норма, але треба було попереджати раніше. Вибачте, скажімо, після цієї президентської кампанії «Свобода» навмисне з метою дисциплінарних стягнень розпустила 20 своїх районних організацій. Якби ми знали, що буде така норма, ми б цього не робили, бо тепер в тих районах ми не зможемо брати участь у виборчому процесі. Але все це, пані Ларисо, завуальовувалося одним дуже складним моментом і тяжким моментом – це є формування територіальних комісій. Ми розуміємо, хто рахує, той і, звичайно, буде мати результат. Сьогодні Янукович і команда, вони повністю узурпували владу вже центральну, і єдиний форпост залишилося – це є місцеві громади, органи місцевого самоврядування. Їхній удар в жовтні місяці буде направлений на те, щоб контролювати власне органи місцевого самоврядування. З нашої сторони, зі сторони проукраїнських сил, є завдання втримати цей форпост для того, щоб потім розпочати саме з нього наступ.
Все ж таки, за кількістю осередків, «Свобода» зараз на якому місці серед політичних партій і на які області ви покладете найбільше сподівання в цих виборах?
Я зараз не знаю точно, на якому місці, бо це є умовно, але ми маємо достатньо зареєстрованих організацій, оскільки наша партія офіційно є зареєстрована в Міністерстві юстиції ще починаючи з 16 жовтня 1995 року, і більше 400 осередків, особливо на тих територіях, де активно діє Всеукраїнське об'єднання «Свобода», вони є офіційно зареєстровані і братимуть участь у виборах. В основному це є терени Західної і Центральної України. Хоча і також ми розраховуємо отримати фракції в обласних радах і на сході України. Сьогодні рейтинги показують таку можливість.
Вбачаєте можливий розвиток подій в співпраці з іншими опозиційними політичними партіями?
Ну, звичайно, при будь-яких, скажімо, виборчих процесах можна координувати свої дії і домовлятися з іншими політичними силами. Ми попередньо...
Уже цей процес почався щодо вашої політичної сили?
В принципі, ні. Знаєте, тут є певна така делікатна ситуація. Ми ж то не проти вести переговори, щось не дуже з нами хочуть домовлятися. Очевидно, в силу якихось певних застережень і тих причин, які в них є. Я думаю, в першу чергу це є ідеологічні застереження. Але ми визначили таким чином. Ми координуватимемо свої зусилля, як позапарламентська опозиція сьогодні на вулиці, з тими політичними силами, які будуть боротися проти режиму Януковича. І, звичайно, ми будемо намагатися отримати максимальну кількість депутатських мандатів у місцевих органах влади, причому таких мандатів, які б в перспективі не могли стати так званими тушками, для того, щоб вже пізніше в місцевих органах влади знаходити спільну мову з проукраїнськими силами для протистояння теперішнім антиукраїнським діям центральної влади.
Як має діяти опозиція щодо підготовки до місцевих виборів? Вчора в ефірі програми «Час» розповів народний депутат Олесь Доній.
Якби опозиційні сили з розумом поставились до місцевих виборів, то вони би утворили щось на кшталт патріотичної платформи. І зрозуміло, що кожна партія по пропорційній системі йшла б окремо, але по мажоритарній системі, по одномандатних округах, ну іншого шляху, як узгодити між собою кандидатів, мені здається, просто нема. І чому це опозиційні сили не зробили досі, я не розумію. А це означатиме, що владі будуть протистояти не спільно опозиційні сили, а опозиційні сили будуть змагатись між собою і буде вигравати влада.
Спільна платформа для опозиції можлива. Ви сказали, що в силу ідеологічних розбіжностей з вами поки що не дуже хочуть домовлятися. На чому може базуватися спільна платформа опозиції?
Спільна платформа може базуватися тільки на двох принципах: на світоглядових базових однакових моментах, тобто ідеологічних принципах, і, звичайно, що на умовах внутрішньої люстрації. Олесь в тій ситуації, швидше всього, говорив якби про своїх. Бо дивіться, він же звернувся до кого? Олесь Доній – це є Народний Союз «Наша Україна». Він звернувся до Гриценка «Наша Україна», він звернувся до Кириленка «Наша Україна» і звернувся до Луценка «Наша Україна». Тобто всі вони належать до однієї фракції, яка прийшла в парламент декілька років тому назад під одними гаслами, більш того, всі вони були на одному борді, так? І говорили, що це є наша команда. Тепер вони всі розділилися. І ось тепер вони ніяк між собою, вчорашні союзники, не можуть знайти спільної мови. Це нас не стосується. Але ми готові абсолютно з усіма, ще раз хочу зазначити, проукраїнськими, антиянуковичівськими політичними силами, які не сповідують кремлівську політику, яка сьогодні є дуже популярною через владні адміністративні утиски і через утиски органів силових структур і органів примусу, ми готові з усіма домовлятися. Ми прекрасно розуміємо, що є певний прагматичний момент. Звичайно, домовлятися можна, скажімо, ну, не за пропорційним частиною, а, скажімо, по мажоритарним округам.
З «Батьківщиною» готові домовлятися? На Майдані, вірніше, на мітингу під Верховною Радою стояли разом з Юлією Тимошенко.
Ну, бачите, ми, так, звичайно, і більше того, 7 вересня ми почули, що «Батьківщина» запрошує взяти участь проти таких позицій, які нас абсолютно влаштовують.
Тобто ідеологічно вже є спільні моменти.
Тобто, так, ну, в даному випадку, тобто ми готові закликати людей прийти 7 вересня під стіни Верховної Ради виступати проти підняття цін на житлово-комунальні послуги і необґрунтованих цін на газ. Так? Відповідно, до речі, цікаво, ще недавно говорили, що якраз харківські угоди спричинять зменшення цін на газ. Бачите, пройшло кілька місяців і виявилося все обманом і брехнею. Однозначно, по таких соціальних питаннях, які стосуються захисту української нації, однозначно ми будемо співпрацювати. Побачимо, яка буде ситуація на місцях. Розумієте, я не хочу зараз тут сіяти якісь такі певні непорозуміння, але є різні люди на місцях. Ми розуміємо, як раніше формувалася та сама «Батьківщина» чи «Наша Україна», як вони набирали свої списки, тому ми до них звернулися, проведіть в себе внутрішню люстрацію. Але це є їхня особиста справа. Зараз, знаєте, багато верещать про нібито модний праймеріс, але це смішно виглядає. В нас праймеріс, так зване модне слово, він закладений ще з моменту вступу в організацію. Це така собі внутрішня люстрація. Коли людина приходить в партію, ми розуміємо, що ми...
От в них зараз цей процес почався.
Ні, а він у нас і триває...
Краще пізно, ніж ніколи.
Ні, але він у нас триває вічно, бо розумієте, це є певний обман. Бо що таке праймерис? Ніби члени своєї партії вибирають когось. Але яка різниця, кого вибере твоя партія? Якщо ти, як політична сила, звертаєшся до людей, проголосуйте за мене, за мою програму, так, значить ти несеш повну політичну відповідальність.
За дії фактично тих людей, яких ти висуваєш. А праймеріс – то таке собі ніби окозамилювання, ніби хочуть задемонструвати, що, вибачте, завтрашні тушки – то не ми винні, то ніби люди їх вибрали. А, до речі, знаєте, що цікаво в законі? Я згадав за програму. Нема програми. Кандидат в депутати місцевої ради сьогодні, вони настільки писали той закон, що вони забули вписати. Може нести документи, не даючи програми. Він має принести заяву, там, рішення партійних органів, декларацію свою, біографію. А програми, виявляється, не треба. Ото вибори будуть, ні, пані Ларисо?
Ми знову повернулися до закону, але ж за сценарієм нашої програми маємо йти далі. Тому ви зачепили дуже цікаву тему відповідальність за тих, кого привели в політику.
Йдемо далі. Так, це дуже важливо.
На позачергових виборах до Тернопільської облради у 2008 році партія «Свобода» отримала гучну перемогу, перше місце, випередивши партію регіонів, БЮТ та «Нашу Україну». Нині експерти прогнозують, що в новому політичному сезоні партія може потоваришувати з колишніми опонентами.
Переможну тактику не змінюють, кажуть у футболі. Це ж гасло використовують і в політиці. Створивши коаліцію у Верховній Раді завдяки індивідуальним членам, партія влади взялася і за місцеві ради, стверджують опозиціонери. Приміром, така робота зі створення більшості під нового керманича нині ведеться у Київраді, переконує голова фракції БЮТ у міськраді. Регіонали це спростовують.
Йдуть плітки, чутки, вже, мабуть, чи тушками, чи ще якимись там голосами будуть намагатися зібрати таку більшість у партії регіонів, які важелі є впливу. Це правоохоронні органи, це ті кримінальні справи, які раніше не були доведені до кінця, то зараз знову ж там під ковдрою трималися, їх зараз достають і тиснуть на Черновецького, на його оточення.
Партії регіонів немає потреби тиснути на будь-яких депутатів, бо депутати самі розуміють ситуацію з інших, наприклад, опозиційних сил, і вони самі для себе вирішують, щоб зробити щось для держави, а хто й для себе, вони вирішують, що краще співпрацювати, наприклад, з владою сьогодні.
Налаштувати депутатів на співпрацю з владою намагаються і у Тернопільській обласній раді, повідомив П'ятому каналу координатор громадського руху «За Україну» депутат облради Степан Барна. Нині більшість формується довкола фракції «Свободи», яка має 50 депутатів зі 108. Партія регіонів у меншості. У неї третя за чисельністю фракція. Проте цей розклад може змінитися після створення міжфракційного об'єднання «Стабільність і реформи», твердять за українці. Над цим в облраді зараз працюють.
Ключовим є не входження чи можливість входження деяких депутатів «Свободи» до складу більшості, наскільки є ключовим, власне, бажання створення такої більшості в обласній раді з боку провладних сил.
І відповідно, як і в будь-якій політичній силі, є певні представники в депутатському корпусі, котрі мають відношення там до бізнесу, чи працюють у системі виконавчої влади, відповідно на них чиниться тиск з метою їх вербування щодо входження у більшість в обласній раді.
До бізнесу дотичні 20 з 50 депутатів-свободівців. Це відповідно до даних у списку кандидатів у депутати. Вибори у 2008-му проходили за губернаторства Юрія Чижмаря. Із чинним складом облради він працював рік. Зараз каже, робота з формування міжфракційного об'єднання ведеться з усіма фракціями. «Свобода» на юридичну більшість із регіоналами не піде, проте співпрацювати буде.
На створення формальної більшості, там, скажімо, яка буде документально відображена, я думаю, партія «Свободи» не піде, оскільки, ну, по-перше, це тоді нівелює їх нібито як яскраву опозиційну політичну силу, а насправді вони виключно грають на певних протиріччях, опозиціях. Так, тому я думаю, що такого політичного рішення не буде прийнято. Але що стосується співпраці по окремим питанням, по більшості питань, скажімо, то я думаю, що така співпраця вже відбувається, і вона відбувається як в Тернопільській обласній раді, так відбувається у Львівській обласній раді, завжди відбувалася.
Неформальне переформатування більшості у Тернопільській облраді може відбутися вже цього тижня. На 20 серпня призначене чергове засідання. Якщо його зірвуть, це і буде ознакою зміни влади, вважає за українець Степан Барна. Олексій Братущак, Андрій Верстюк, П'ятий канал.
Отже, до 20 серпня не так багато часу. Скажіть, чи може в такому разі Тернопіль, місце політичної слави, свободи, перетворитися на місце політичної співпраці свободи з регіоналами?
Це Тернопільщина, це є твердиня свободи. От бачите, як можна, делікатно зміщуючи акценти, створити гарний репортаж, але нібито і все сказано, але насправді воно все сказано зовсім невірно і абсолютно не відповідає дійсності. Ну, я би не хотів, щоб пан Чижмар розглядався як експерт в даному випадку, оскільки, будучи головою обласної адміністрації, «Свобода» двічі висловлювала йому недовіру на цій посаді. Звичайно, що такої співпраці бути не може апріорі, як по ідеологічних міркуваннях, по тактичних і по стратегічних в тому числі. Зрозуміло, що зараз намагаються нам